Вітаю! Мене звати Ганна, я соціальна працівниця платформи SafeWomenHub. Сьогодні я покажу вам дуже цікаву і корисну послугу в Дії, а саме отримання довідки, яка знадобиться вам для влаштування на роботу, усиновлення дитини чи встановлення опіки над нею, виїзду за кордон, оформлення чи поновлення деяких документів та ще для багато чого іншого. Це дозвіл, або, як ще на нього кажуть, витяг про несудимість. Раніше для отримання цієї довідки потрібно було особисто звертатися до відповідних органів, і це займало якийсь час. Зараз цю довідку можна отримати, не виходячи з дому. Отже, ми заходимо в Дію, далі ми прямуємо в розділ «Послуги». Тут ми обираємо усі послуги і пам'ятаємо, що ця довідка називається «Витяг про несудимість». Отже, за алфавітним показчиком ми рухаємося до літери В. Витяг про несудимість. А, тут ми можемо побачити опис цієї довідки, цієї послуги, скоріше так, в Дії, і е, натискаємо кнопку «Отримати витяг». Чекаємо кілька секунд, перевіряємо наші дані і нажимаємо «Готово». Далі нам запитують, який витяг про несудимість ми хочемо отримати, короткий чи повний. Якщо ми обираємо короткий витяг, що буде в ньому зазначено? В короткому витягу вказується лише наявність чи відсутність непогашеної судимості. Якщо у людини наразі немає непогашеної судимості, то в такому витягу буде зазначено, що судимості відсутні. Якщо ж ми оберемо повний витяг, то тут будуть вказуватися всі ті судимості, які були раніше, навіть якщо вони погашені. Буде вказано, що судимість погашена, та, тобто людина е, відбула покарання і наразі в неї немає заборгованості перед державою, в неї немає непогашеної судимості. Е, оскільки в мене судимості немає, в мене ці два витяги будуть виглядати абсолютно однаково. Тому давайте сформуємо повний. Ось, коли ми обираємо повний, ми бачимо перелік того, що буде вказано в цьому витягу, в такому, в такому типі витягу. Бачите, короткий – це просто відсутність чи наявність судимості непогашеної. Тут притягнення до кримінальної відповідальності, наявність чи відсутність судимості, обмеження, передбачені кримінально-процесуальним законодавством і таке інше. Далі ми <laughs> нажимаємо е, нашу клавішу «Далі» І тепер ми можемо обрати, який саме тип витягу нам потрібен, тобто для чого ми його замовляємо. Це виїзд за кордон, це оформлення на роботу, оформлення або поновлення документів, оформлення документів в органи соціального забезпечення, усиновлення, встановлення опіки, створення прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу, набуття до громадянства або інше. А, ну, давайте спробуємо обрати ось таку опцію. Ми її обрали і натискаємо клавішу «Далі». Програма запитує нас, чи не змінювали ми особисті дані, оскільки всі дані в Дії підтягуються з реєстрів. Тому важливо вказати, якщо ви змінювали прізвище, наприклад, при одруженні чи розлученні. Можливо, ви змінювали ім'я, можливо, ви змінювали по батькові. Я не змінювала, тому я залишаю «ні». І натискаю «Далі». Місце народження я маю вказати вручну. В мене це буде Київ. Зверніть увагу, наприклад, якщо це не є обласним центром, а це, наприклад, село або невелике місто, ми маємо вказати, окрім назви населеного пункту, ще район та область, в якій е, знаходиться ваше місце, де ви народились. Тепер я натискаю клавішу «Готово» і починається магія. Дякуємо, запит надіслано. Я натискаю «Зрозуміло» і опиняюся ось тут. Я зачекала декілька хвилин, і статус моєї замовленої послуги змінився. Тепер тут світиться зелененьким і написано «Сформовано». Отже, я можу переглянути свій витяг про несудимість або завантажити його для того, щоб потім роздрукувати або надіслати у відповідні органи. Я переходжу в розділ «Отримані документи». Тут я бачу свій витяг про відсутність судимості, я можу його або переглянути, або, натиснувши ось на цю стрілочку, завантажити на власний комп'ютер або ноутбук у форматі пі ді еф, що досить зручно. Так, всього за менш ніж десять хвилин ми з вами сформували та отримали витяг про відсутність судимості. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Бережіть себе.